Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію «Психологічний комфорт дитини взимку». Зима – це не тільки пора року для зимових розваг, але й період, коли діти можуть відчувати певні труднощі, пов'язані зі зміною звичного ритму життя, меншою кількістю сонячного світла та обмеженнями у рухах. Тому створення психологічного комфорту для дитини взимку є важливим завданням для батьків. Чому важливо дбати про психологічний комфорт дитини взимку? Сезонна депресія. Навіть у дітей можуть спостерігати ознаки сезонної депресії, пов'язані з нестачею сонячного світла. Обмеження активності. Зимова погода може обмежити можливості для активних ігор на вулиці. Нові виклики. Початок нового навчального року, адаптація до нових умов може викликати стрес. Як створити психологічний комфорт дитини взимку? Створіть атмосферу тепла та затишку, прикрасьте будинок, створіть святковий настрій за допомогою гірлянд, ялинки та зимових декорацій. Тепла атмосфера. Організуйте спільні сімейні вечори, читайте казки, грайте в настільні ігри. Смаколики. Готуйте разом з дитиною смачні та здорові страви, забезпечте достатню фізичну активність. Активні ігри вдома, проводьте рухливі ігри вдома, займайтеся фізкультурою. Прогулянки. Незважаючи на холод, гуляйте з дитиною щодня, одягаючи її тепло. Зимові розваги. Катайтеся на санках, ліпіть сніговиків, грайтеся в сніжки, розвивайте творчі здібності. Малювання, ліплення. Дозвольте дитині виражати свої емоції через творчість. Конструювання. Будуйте фортеці з ковдр, ліпити фігурки з пластиліну. Музичні заняття. Співайте, танцюйте, грайте на музичних інструментах. Спілкування. Розмови. Розмовляйте з дитиною про її почуття, емоції, переживання. Спільні інтереси. Знайдіть спільні інтереси і займайтеся ними разом. Читання. Читайте книги, казки, обговорюйте прочитане. Режим дня. Стійкий режим допоможе дитині відчувати себе впевненіше і спокійніше. Достатній сон. Сон – це важлива складова здоров'я і гарного настрою. Позитивне підкріплення. Хваліть, відзначайте успіхи дитини, хваліть її за старання, підтримуйте, будьте поруч у складні моменти, підтримуйте її віру у себе. Запам'ятайте, кожна дитина індивідуальна, тому підхід до кожної дитини має бути особливим. Головне – це створити атмосферу любові, тепла та розуміння в сім'ї. Всім дякую за увагу. Гарного дня!